Ми дуже вдячні українському підприємцю, який, незважаючи на війну, на всі ризики, продовжує інвестувати, вірити в Україну. І сьогодні ми підписали два спеціальні договори по об'єктам рекреації. Це об'єкти вартістю щонайменше сто п'ятдесят мільйонів доларів. Це проєкт, реалізація якого дозволить створити двадцять п'ять тисяч робочих місць і сплату сім з половиною мільярдів гривень податків на найближчі п'ятнадцять років.
Ми, як інвестор, по двох договорах на себе взяли зобов'язання вкласти в дані проекти не менше ніж сто сорок мільйонів євро. Це ще більше правильно, що держава почала такі проекти підтримувати під час війни, тому що це додає будь-якому інвестору впевненості в тому, що він цей проект може реалізувати і довести до кінця. Ми залучили одразу найкращих фахівців для створення майстер-плану і урбан-планінгу даного курорту. Це австрійська компанія ел еф. Ми також співпрацюємо з австрійською компанією пі ка еф Group по бізнес- і маркетинг плану курорту. І також фактично всі постачальники обладнання на цей курорт – це є там всесвітньо відомі компанії.
Для нас зараз це є шанс, стратегічний шанс стати курортом не тільки всеукраїнського рівня, а, розуміючи масштаби будівництва курорту, стати курортом міжнародного рівня. І як місцева громада ми також розуміємо, що для нас це є велика відповідальність не втратити цей шанс і максимально сприяти розвитку цього курорту.
Ми вважаємо, що реалізація нашого проекту дасть великий економічний та соціальний імпульс регіону, де громада зможе розвиватися, цей регіон зможе розвиватися, оскільки останні десятиліття цей регіон не залучав інвестицій. І таким чином сфера туризму дозволить малим і середнім підприємцям, місцевим, якби працювати і отримувати дохід. Ми створимо як компанія багато робочих місць, а так само він дасть великий мультиплікатор, де місцеві підприємці зможуть бути залучені і долучені до постачання чи продуктів, чи надання послуг, чи у сфері туризму, логістичні послуги і багато іншого, для того, щоб ми всі спільно рухалися до економічного зростання.